Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ну от я спонсорам і відповідаю. Так. Мене запитують про те, а чому, ну хтось там, не знаю, за кордоном, <laughs> мабуть, запитує, що в іноземній цій е, пресі повідомлення проходять, що Україна за своєю програмою безпілотних апаратів знаходиться попереду всієї планети. Чи це так? І якщо це так, то чому так, а не інак? Ну, те, що я вам уже говорив не раз, і не два, і не три, що в основі всього знаходиться людська генетика. Так. Ми такі, тому що нас такими створила природа, чи віруючі люди кажуть, Бог створив. Так. І надзвичайно різноманітні ми у своїх вподобаннях, в своїх таланах, так, в своїх бажаннях і так далі, і тому подібне. І це стосується не тільки окремих людей, але й окремих націй, окремих рас. Що б там політкоректні не говорили, але відміни існують. Так. І те, що я вам говорив і ще раз хочу наголосити, що українців є генетична схильність до творчості, технічної творчості саме в ракетобудування і в авіаційній техніці. І це ось воно вела, з'явилася потреба, з'явилася власна держава, якій це треба. І українці спрямували свій технічний авіаційно-ракетний геній у потрібному нашій державі, не Московії. Хоча і там використовують українців. Згадаємо Варочка із Стародубського козацького полку, який керує нині космічною програмою московитів, тому що всі ті Рогозіни і всі інші, вони стали банкрутами у цьому сенсі. Не летить. Крокодил не ловится, не растет кокос. Плачут, Богу молятся, не жалея слез. Говорит по-русски. Так, так от, українці в цьому сенсі мають цю схильність. І це підтверджено фактами, не якимись брехливими московськими там заявами, що ми там, ми русские, ми лучше всіх, назвіть мені хоча одного русского. Де Іванов, Петров, Сідоров? Я прості запитання запитую. Чому там Корольов, Глушко, Челомей, Янгель, Кондратюк, Засядько і всі останні? Лозино-Лозинський. Все какие-то нерусские фамилии. Все какие-то нерусские. Чомусь, так. Можна оголосити Кондратюка геніальним русським інженером, але його прізвище Кондратюк і його натуральне прізвище Шаргей – це не русські фамілія. Ні, це все українські прізвища. Так. І тому ми маємо в цьому схильність. Якщо дати цьому хід, якщо виникає в цьому потреба, тоді ми, може ж, згадаємо і зв'яжемо одне з другим, а не буде у нас паралельно, як клінічних ідіотів. Наприклад, там Ілона Маска, який язиком там тріпає, відмовив Україні в Starlink, так та фірма, яка заявила французька, що вона її замінить для України, її акції одночасно піднялися на п'ятсот відсотків. Це факт просто. Так. <laughs> І що? І Укр... хто по... на це вплинув? Я ж кажу, що Україна – це пуп землі. Я не просто ляпаю язиком, а підтверджую це фактами. Ось вам. Тільки <laughs> з, з, з одного слова керівника цієї фірми про те, що він буде допомагати Україні. На п'ятсот відсотків зросли акції, ціна акцій цієї, а відповідно Старлінку впали. Україна визначає порядок денний. Так. І хто такий Лозино-Лозинський? Та це той, який створював е, у Радянському Союзі е, оцю програму відому, так, яка називалася «Буран», яка відповідна американським тим програмам, всім, які вони запускали на, в космос. Так. Це ж він створив. Він створив. Він помер і все загнулося. Так, <laughs> там. Він народився в Києві, так, козацького роду. Прізвище навіть його говорить про це все. Московити його називають столбовим дворянином. Так.
Далі Сікорський Ігор Іванович. Теж у Києві народився і закінчив Київський політехнічний інститут. Так. У Штатах на ним літає армія, ну, Black Hawk, і президент літає, нинішній Трамп, на вертольотах системи Сі. Ну це ж так, далі. Хто головний був двигуни випускав для літаків? Архип Люлька. Народився в Київській області теж. Ну, я, я, я просто факти називаю незаперечні. Це ж так? Що, немає нас нових Архипок Люльок? Так, Архипів Люльок є, які поки що невідомі. Так само, як був засекречений Корольов, Глушко, Челомей, Янгель. Всі вони були засекречені, про них ніхто не чув, їх ніби не було. Так і зараз у нас є геніальні інженери українські з нашою геніальною схильністю національною до творчості в цьому відношенні. Тому ми і попереду всієї планети. А як інакше? Ми забезпечували це для Радянського Союзу, для Сполучених Штатів Америки. Згадаємо Богачевського, згадаємо Гнатюка, який е, ракету «Трайдент» е, е, зробив, яка донині там у Сполучених Штатах є головною. Скільки? одинадцять тисяч кілометрів двісті <laughs> метрів так, літає ця ракета. Ну, подивіться, ну це факти, я просто називаю. Ну як на, на триста п'ятдесят мільйонів американців то не знайшлося нікого, крім українця, щоб створити вертольоти, щоб створити ракети, щоб розрахувати політ на місяць Кондратюк, щоб повернутися з місяця Ігор Богачевський, з Тернопілля народжений. Ну це ж все наше. Так. І ми, якщо захочемо, якщо виникає потреба, то створимо найкращі в світі ракети. І те, що там бабахнуло по Туапсе, це, як кажуть, сигнал того, що ми можемо, можемо. Треба тільки усвідомити це, зрозуміти це. Раз уже одні українці це змогли зробити, то чому я інший українець не можу зробити це все? Просто я пояснюю на пальцях елементарні речі. Ми можемо. Є потреба, і ця можливість реалізується просто зараз в цій війні, незважаючи на те, що московити бомблять ці заводи, намагаються їх знищити і, і все таке інше, але ну, наш український геній, він же ж не спить.
І не будемо ми е, такими скромними. Давайте будемо такими, як Дональд Трамп, який каже, що він найкращий гравець у світі в гольф, найкращий перемовник у світі, найкращий е, хто там, менеджер, економіст, шестиразовий банкрут. Але він не, не боїться на, називати цього всього. А ми такі скромні, ми такі нещасні, ми, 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 ми нічого. От московити скрізь кричать. Кондратюк геніальний русский інженер. <laughs> Ну, сміх і все. Ну, треба мати на... У нас нема нахабства цього. Це в нас так, національна риса така теж. Відсутність нахабства. Скромність. Коли є для підстави для того, щоб сказати, хто ми такі, а то ті, у яких підстав нема, кричать на весь світ. І світ вірить, звичайно, тому що першим було слово. А ми цим словом чомусь не користуємося.